Слава Ісусу Христу! Хочу дати свідчення таке, що в мого чоловіка був пронос. Ну, отак навіть один день, потім, ну, десь дня два отак було. І то такий пронос, що це просто він вже не стримувався. Просто мені довелося, ну, я так кажу, як є, прати речі просто, бо це був, ну, отак просто сидить і чує в кріслі раз і все. І я тоді подзвонила до отця Олега вже десь на другий день і кажу: отче, будь ласка, помоліться, бо у чоловіка пронос. Отець Олег помолився, ну я кажу, це його так само два слова, Боже, поможи, я не знаю, як хтось скаже, не пам'ятаю. І ви знаєте все, пронос так якби його і не було. І я так само кажу, очі мене там живіт крутить <laughs> разом. Ну ми їли все однаково, ми не, ну це вже було на другий день. Їли ми все однаково, і оці 2 дні, ну у нього просто було страшне щось. А от за ті два слова отець Олег помолиться, все. Все так, якби от таке враження, що його і не було. Ми вже так, ну, спостерігали просто, ну невже так воно можливо, дійсно, Боже, прости, Господи, за невірство, дійсно, бо це як чудо відбувається просто. Дякую Богові, дякую отцю Олегу за його такі ревні молитви, за його служіння таке. І хай Бог, так, хай Господь благословить його всіми своїми благословеннями, щоб отець Олег був святим. Він і зараз у нас святий.